Вилин після того, як ми е, знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила е, з, м... сховатися десь у кутку, тому що е, чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма у центрі Києва у 23-му році, коли йде війна, коли наші хлопці гин гинуть в самих страшних боях. Коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту, просто зневага до болю, чесно, не знаю, як передати емоції, які ми зараз досі ще іспитуємо. Вибачте, але це гидко.